Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Просто Настя. Сьогодні буде мій такий влог, не знаю, маленький чи великий, але це я вже побачу і ви побачите. В мене сьогодні 7 уроків, і в мене вже буде, напевно, ну, по розкладу в мене, напевно, буде десь четвертий, але я тільки на трьох була, тому що в нас другий урок був, ну, вчителька на лікарняному була. І ще ви сьогодні побачите, як я роблю домашнє завдання, і що в мене, ну, происходить, я буду там іти на танці. Я ще займаюся народними танцями. Але я, ну, ви все узнаєте потім, тому нічого не буду казати. Я ще буду сьогодні, я повинна покататися на велосипеді. Мені задали на фізкультуру. Ось. І ви ще можете побачити, як я гуляю. Я вам буду вставляти такі відео, такі маленькі. Ось так. Тому ми з вами ще побачимось сьогодні. Всім ще раз привіт, я вже йду на танці. Ще запишу, як я з них буду йти додому. І ще щось ще. А ось я вже із танців. Буду йти гуляти ще з Річі, який ви бачили в мене його у першому відео. Тому, може, ще щось поснімаю. Тому... <laughs> А вже я гуляю з Річі. Це для влога? А ось я вже й вдома. Я була ось в такому лукі. Зараз повністю покажу вам. Ось це світер моєї сестри. І мої такі джинсики. <laughs> Дуже тепло було, але все одно на вулиці прохладно.
І ось, як ви бачите, я вже лягаю спатки. Тому на добраніч.